Казка про лінивого їжачка. Ольга Зубер. Ішов дощик. Поряд з ним тупцяв їжачок. Дощик трудився, напував ялинки, наповнював струмки. А їжачок швендяв без діла, був ще той лінюх. От скортіло йому грибочками поласувати. Неабияк полюбляв їх, особливо лисички, та полінувався шукати. Провів він дощика на узліссі, а сам повернувся додому та й вмостився спати. Крутився, крутився, а грибочків таки хочеться. А тоді думає: чого це мені за тими грибочками бігати? Хай самі до мене приходять. Виніс він на двір кошика, а сам мостився в хатинці та й почав кликати: «Лисички, лисички!» Неподалік була лисяча нірка, і жили в ній дві лисички-сестрички. Почули вони, що їжачок кличе, прибігли й питають: «Чого тобі, їжачку?» «Мені нічого», – озивається той. Тільки-но руденькі повернулись були додому, як знову: «Лисички, лисички!» Прибігли знову. «Чого тобі, їжачку?» «Та нічого, кажу». Аж розсердився колючий. А тоді, як закричить: «Лізьте в кошик!» Дивляться лисички, справді кошик стоїть. Переглянулись та й залізли удвох до кошика. Мостилися зручненько та й поснули. Заснув нарешті їжачок. Настав ранок. Прокинувся він та й каже сам до себе: «Поки я спав, мабуть, цілий кошичок лисичок назбирався». Солодко протягнувся колючий. Вийшов на двір. Аж глядь, а в кошику й справді лисички. Сплять, аж сопуть. Оторопів їжачок та й почав їх будити. «Гей, лисички, а що ви тут робите?» «Та ти ж сам казав, щоб ми в кошик залізли», – потирають оченята сестрички. Ох, як стало їжачкові соромно, що через нього лисички в кошику ночували. «А ви грибочки любите?» – питає. «Ха, ще як, особливо лисички. То приходьте до мене в гості, разом пообідаємо». Добре, зраділи сестрички й весело пострибали додому. А їжачок схопив кошика й гайда грибочки збирати. Приготував обід, пригостив лисичок і сам собі ще довго дивувався, як то він кликав лисичок до кошика лізти.